Шахтар провалює матч проти Колоса і фактично дарує Динамо чемпіонство. Як це було і про що після матчу говорив Пушич? Зараз про все розкажемо, а ви тим часом підпишіться на канал Футбол України, аби не пропускати усе найцікавіше. Дякуємо вам за підтримку. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Ну що ж, відбувся, напевно, найцікавіший матч щонайменше весняної частини У П Л. Шахтар приймав Колос, і якщо хтось очікував якоїсь нелегкої прогулянки, то точно цього не було для команди Маріно Пушича. Як переміг Колос і що після матчу говорив Пушич, про все це поговоримо сьогодні. Ви ж тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і погнали! Але розпочнемо ми з решти матчів чемпіонату, підемо в хронологічній послідовності, а першими сьогодні у Львові грали Карпати та Рух. Відкрили рахунок футболісти у білій футболці, тобто Карпати, вже на двадцятій хвилині, коли відзначився лідер команди Бруніньо. На останній хвилині першого тайму свій дебютний гол за клуб забив ще й Ігор Невеш. У другому таймі команди були вже не такими активними. На сімдесят другій хвилині Підгурський зрізав м'яч у власні ворота і довів перевагу Карпат вже до трьох м'ячів. Один гол Рух все ж таки відіграв на вісімдесят дев'ятій хвилині, але Львів цього дня зелений. Наступний матч відбувся у Києві, в ньому зустрічалися Лівий берег та Полісся, і такого результату, напевно, мало хто очікував, адже на двадцять другій хвилині господарі вийшли вперед і тримали цей рахунок аж до п'ятдесят дев'ятої хвилини, коли зумів зрівняти Крушинський. У завершальні тридцять хвилин, як би не старалися, але забити більше ніхто не зумів, тож Полісся втрачає очки і тепер має оглядатися і на Карпати, і на Кривбас, які знаходяться дуже близько до команди Ашура у турнірній таблиці. Ну а далі до головного матчу сьогоднішнього ігрового дня. У Львові Шахтар приймав Колос, і цей поєдинок точно виправдав і навіть перевиправдав, якщо є таке слово, усі наші очікування. Традиційно у цій грі Шахтар заволодів перевагою вже з перших хвилин і одразу полетів до воріт опонента, але не менш традиційно для Шахтаря у цьому сезоні вкрай невпевнено грав біля власних воріт і на двадцять шостій хвилині пропустив. Колос розіграв широку атаку, яку неймовірно влучним ударом завершив Рапай. На тридцять восьмій хвилині гірники знову вкрай невдало зіграли біля власних воріт, допустили навіс із лівого флангу, який вдало головою завершував Цуріков. Цей момент перевіряли на ймовірний офсайд, але доволі швидко визначили, що гол забили у межах правил. На сорок четвертій хвилині Марлон подарував Шахтарю надію на успішний другий тайм, і саме у цей другий тайм команда теж увійшла дуже активно і доволі впевнено, і все це втілилося у, здавалося б, забитий гол на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Затяжну атаку вдало завершив Бондаренко, але і в цьому моменті арбітри вирішили переглянути ВАР, і, увага, робили це дев'ять хвилин.
На шістдесятій хвилині до Новохатнього звернулися колеги з ВАР, і лише на шістдесят дев'ятій він все ж таки підняв руку догори, символізуючи про положення поза грою. Шахтар і після цього полетів забивати і був доволі активним біля чужих воріт, але на вісімдесят четвертій вкотре у цьому сезоні і вкотре у цьому матчі зовсім забув про свої. Велетень майже на лінії воротарського майданчика стояв абсолютно один і, звичайно, таким подарунком від оборонців Шахтаря скористався. Це три один і гра фактично закрита. Але ні, на п'ятій із тринадцяти компенсованих до цього матчу хвилин Кевін реалізував пенальті, і знову здалося, що Шахтар має нібито вісім хвилин, цього цілком достатньо, аби не лише зрівняти, а й навіть вирвати перемогу. Але натомість оборона команди у цьому матчі вкотре показала, що не може протистояти Колосу. Велетень промчав знову ж таки лівим флангом, прострілив у центр, де в черговий раз ніхто із захисників не тримав на цей раз Болівара. чотири два і підписаний вирок для Шахтаря. Відставання від «Динамо» знову складає десять очок, і команда Пушича може мріяти, напевно, лише про друге місце. З Олександрією їх знову розділяє чотири бали. Ну і після цієї гри усі чекали, що ж скаже на флеш-інтерв'ю Маріно Пушич, чи почують уболівальники такі заповітні слова про відставку головного тренера. У коментарях, зокрема і в нашому телеграмі, доєднуйтеся, усі посилання є в описі до відео. Вболівальники були у передчутті відставки і вимагали її справді ледь не усі фанати донецької команди. Водночас міркували, хто ж може очолити клуб натомість, і єдиною кандидатурою наразі переважно бачать Даріо Срну. До слова, свої варіанти пишіть у коментарях, хто міг би очолити Шахтар замість Пушича, адже спойлер, на післяматчевій прес-конференції жодного слова про відставку не було. Ми почали цей матч достойно, першу половину першого тайму зіграли дуже добре. Ми можемо говорити, що сьогодні арбітр дуже сильно вплинув на перебіг подій. Ми мали бити пенальті, і коли такий пенальті вам не призначають, це дає дуже сильне натхнення супернику. Ми пропустили два необов'язкових м'ячі, але радий, що команда добре відреагувала і скоротила відставання. У другому таймі ми забили чистий гол, і це очевидний факт. Арбітраж сьогодні мав великий вплив на перебіг подій. Якщо вам потрібно десять хвилин для перегляду такого епізоду, маючи вар-машину, для мене це дуже дивно. Рахунок мав бути два два, у нас забрали чистий гол, арбітри повністю вбили ритм гри, який був до того. Я ніколи не бачив, аби вар дивилися так довго, сказав Пушич. Більше того, навіть цією грою він виявився задоволений. Я вважаю, ми провели достойну гру, створили багато моментів, які через рішення арбітрів не конвертувалися у голи. Незарахований м'яч вплинув на наш психологічний стан, і це велике розчарування. Але це для нас виклик, усе в наших руках. Момент, аби перезавантажитися навіть після таких болючих поразок. Завжди будуть нові моменти, як, до прикладу, півфінал Кубка України.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш, так би мовити, спецвипуск, ось таким був поєдинок Колоса проти Шахтаря. Своїми думками та емоціями щодо цього поєдинку діліться у коментарях, але головне підписуйтесь на канал, а ще більш головне, будьте на зв'язку, адже ми дуже скоро побачимось.